Я хотів би сьогодні вручити ці подарки. Вони тут прекрасно знаходяться. Тобто ця робота, вона буде продовжуватися кожен раз, коли ми будемо проводити подібні ярмарки. Вітаю вас ще раз з святом. Зичу вам, членам ваших організацій, міцного здоров'я, великого людського щастя, Божої ласки і Божого благословення. Я дякую за ту велику працю, яку ви робили по відродженню України, боротьбі за незалежність нашої держави, тому що вклад вас, він неоціненний. І я в цей день вас вітаю і всім бажаю Божої ласки і Божого благословення. Дякую за все вам. Так, вони будуть розвезені, зараз вони в даний транспорт, завезені туди, куди ви так.
Шановний пане голово, ми, ветерани, пенсіонери, люди похилого віку, щиро вдячні за ту турботу, яку проявляєте ви сьогодні для нас. Наше свято, перше, яке починалося в нас ветеранів, то був Міжнародний день ветерана. Сьогодні ми маємо свято УПА, фактично завтра. Таким чином і перший, і другий день ми сполучаємо воєдино і разом спільно відсвяткуємо цю важливу для нас подію. Дякуємо вам за увагу, дякуємо за турботу про ветеранів, пенсіонерів, людей похилого віку. Дай Боже, щоб вони, наші старенькі люди, були сильні, міцні, здорові, щоб саме основне, щоб не відказувала пам'ять. Тому що ми маємо багато вже наших людей, прикутих до ліжка, немічних, і постараємося сьогодні їх всіх відвідати, вручити їм гостинці, за які щиро вдячні і вам, і особливо вдячні нашим селянам, хліборобам, які потурбувалися своєю працею.
Перепрошую, то не Хоп'ян коло нього стоїть? Так. То Хоп'ян коло того дядька стоїть. Так. Так.
Вони мають великий успіх в цьому році. З вашої інформації ми знаємо, наскільки досягнули успіхів в сільському господарстві, ну, безперечно, показники і в інших галузях. За все це дякуємо хліборобам, які Я б сказав, поступово продовжують всі ті давні традиції, які започаткували фактично ми. Тому що ми теж діти хліборобських батьків, ми теж майже всі ті, що тут присутні, походимо родом із села, знаємо проблеми села і просимо чи вимагаємо, робимо все для того, щоб село наше жило. Тому село то є хлібниця, село то є держава. Ну що, нашим ветеранам, пенсіонерам бажаю здоров'я, доброго настрою, успіхів, всіх благ. Хай Бог вас благословить.
Дякую. Дякую.
Це земля моя Україна, роду нашого коріння, де горить життя людського, ясно, як свіча, що козацькому народу, та й не було переводу, у моєму серці ти одна. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів всіх, буде пісня рідна, буде спів усіх. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, за козу соскову, бережи поріг нашого народу, щастя повік.